Того, а що там Трамп, кого він збирає, збирає, збирає у себе, да, в Білому домі, і про що він буде радитись?
Ну, ну я би не можу, не можу сказати, е, збираються, у нас була шесть і назвали нас милой шестеркою. Ну, десь там їх там буде, там це президент Фінляндії, Італія, Макрон, Британія, Німеччина. Ну, коротше, все це занепокоєні хлопці зберуться і будуть розмовляти, як так зробити, щоб показати місто, своє місто Росії. До цього потрібно було чотири роки чекати. Ну, це якийсь бред. Ну, люди, ну послухайте, ну про що ми кажемо? Ну, вже ніхто не розуміє, що, що відбувається, що є агресор, є вбивця, які вбивають наших людей, які сьогодні не готові зупинятися. Да? Ми бачимо, що дійсно о, сьогодні а, а, зустріч, як я розповідав вам, на Аляскі, зіграла в плюс цього чмо кремльовського і в мінус Трампа. Це помпезні зустрічі, які там літаки літали, там лімузини їздили.
Лімузини їздили. <laughs> Лімузинну дипломатію запроваджували.
Так, ну, послухайте, послухайте, ну, все це е, такі, е, е, плакати хочеться, відверто кажу. Але, друзі, хочу сказати, дуже багато сьогодні ми чуємо, що от, Китай зараз там підсилить Росію. Послухайте, Китай допомагав і допомагати буде далі Росії. Йому це вигідно. Але хочу сказати, що економічний стан в Китаї не такий і гарний. Там відбуваються дуже серйозні проблеми. Сьогодні забудовники, забудовники, які сьогодні а, мають велику долю В В П Китая, мають побудовані мільйони квадратних метрів, які не продаються.
Отак.
І починається а, стагнація, так скажем, економіки. І я не повірю, що вони будуть допомагати Росії, але купляти російський газ за двісті доларів, наприклад, а в Європі вона коштує сімсот. З задоволенням, втричі дешевше вони купляти будуть. Купляти нафта набагато з тридцять відсотків з дисконтом через Чорний флот. З задоволенням вони це будуть робити.
Теж будуть.
Тому їм стан Росії такий, як сьогодні, Їм такі, така Росія і потрібна, і вигідна, так.
Вигідно. А дивися, тоді в продовження а, того, про що ти говориш, щоб вже, знаєш, зробити follow-up цієї теми і перейти до іншої, так все ж таки, на цьому тижні Трамп щось веде проти Росії чи ні? Питає Алекс.
Вибач, будь ласка, читав.
Так, Трамп щось введе якісь санкції проти Росії на цьому тижні чи ні?
Ні. Я думаю, що він не вітає. Я думаю, що... Е...
Тобто ця канітель буде далі продовжуватись?
Так, да, це буде, слухай, це я ж, е, я ж кажу вам, що це, це, вибачте, будь ласка, це такі, е, так скажемо, е, обіцянки. Е, да, да.
Тобто це, це, це просто буде постійні обіцянки, які він озвучує. Е...
Да, я не вірю в це, і я вважаю, що, е, я вважаю, що, ну, це, це, це ні, нікого, е, не, не дасть нікого, так скажемо, результата.
Угу. Тобто, тобто ти вважаєш, що в принципі, а, оця, тобто він зустрінеться з європейськими лідерами і...
Да слухай, да ми вже це чули. Я ще вам скажу, сорок днів вже пройшов. Він пообіцяв дванадцять днів, а пройшло сорок. Ну, і що, що змінився?
А може він... Дивися, а може він хоче ще одну зустріч провести? Ти не виключаєш цього?
Послухай, я взагалі починаю думати, що, може, він хоче переспати з, з чмо з цим, з кремльовським. Ну, тому що, ну, так, знаєш, ну, вибачте, друзі, просто, може бути, зараз я такий пошлі вещі кажу, але, ну, так, обхажувати, як сказати, ухажувати, обходити, да, ухажувати, ну, за, за дівчинами так не роблять, знаєш, за жінками так не роблять.
Обходити, ухажувати.
Ну, що тут відбувається, я вже в шоці, не знаю.
Ну, нібито ж у нього є Меланія Трамп. Е, чудово.
Меланія Трамп не любить цього чмо з кремльовському, це мені подобається.
Ось. Е,